Призупинення дії трудового договору – один із варіантів, як поставити на паузу відносини між працівником та роботодавцем під час воєнного стану. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Під час призупинення трудового договору права та обов'язки працівника і роботодавця зберігаються, але не реалізуються до відновлення дії договору. Строк призупинення дії договору обмежений. Наразі періодом воєнного стану, а з 14 березня 2026 року не більше 90 календарних днів за ініціативи однієї сторони з можливим подальшим продовженням до завершення воєнного стану. Під час призупинення працівник не отримує зарплати та інших виплат, а також не користується трудовими гарантіями. Але він може оскаржити наказ про призупинення через Держпраці або суд, якщо не погоджується таким рішенням роботодавця.